Як путін використав слова Володимира Зеленського про ядерну зброю? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, вслід за ефіром, в якому я аналізував всі ті інсинуації, провокації, які виникли після згадування президентом Зеленським ядерної зброї, власне, московська пропаганда пішла в атаку і почала дуже активно ці всі повідомлення використовувати. Путін зустрівся із провідними ЗМІ держав БРІКС. Власне, зустріч ця відбулася напередодні великого з'їзду БРІКС, який повинен відбутися в Росії протягом ближчого, протягом наступного тижня. І путін, спілкуючись із тими провідними ЗМІ держав БРІКС, сказав наступне. Ключові тези я, власне, зараз виділю. Росія зацікавлена в тому, щоб завершити конфлікт в Україні якнайшвидше. Росія відстежить, якщо хтось із західних країн захоче передати Україні ядерну зброю. Росія не допустить появи ядерної зброї в Україні за жодних обставин. Будь-який крок України в створенні ядерної зброї зустрічатиме відповідну реакцію. Створити ядерну зброю в сучасному світі нескладно, але не ясно, чи здатна на це Україна. Ось такі реакції. Що путін хотів показати своїми реакціями? Ну, перше, по-перше, гуртування держав БРІКС, на яких, власне, розрахована левова частка пропаганди путінської. А для чого? В тому числі і для просування мирного договорняка, який вигідний Путіну, якоїсь відмови від території, якоїсь заморозки, чогось в рамках напрацювань Китаю та Бразилії і так далі. Це перше. Друге, що таким сигналом путін продовжує? Путін фактично продовжує брязкання ядерною зброєю, шантаж Заходу і переходить до прямих погроз Заходу, якщо хтось спробує передати. Це натяк чи на Сполучені Штати Америки, які нам не передають навіть, я навіть не хочу нічого говорити про адміністрацію Байдена, тому що, знаєте, в нас зараз в публічному просторі дуже популярними стали повідомлення, от навіть Залужний згадав, що от внаслідок Будапештського меморандуму нам ніхто нічого не винен, незважаючи на наявність Будапештського меморандуму. Це брехня. Винні. І Будапештський меморандум – це договір. І перед нами є зобов'язання. А те, що є договором, а що не є договором, можна визначити відповідно до так званої Віденської конвенції. Візьміть і прочитайте. І не публікуйте тих дурниць, псевдоекспертів або тих, хто публікує, тих, хто просуває думки, які шкідливі для нас і вигідні їхнім хазяям, які кажуть, що це просто папірчик, він нічого не дає і так далі. Жодна українська влада не пробувала його запускати. Але нам не передають того озброєння, яке вже є, яке стоїть на складах в великій кількості, систем Петріот тих самих, які б захищали наші цивільні об'єкти, хоча б цивільну інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру.
Нам цього не передають, хоча їх в Байдена дуже багато. І тут ядерна зброя, ну серйозно. Але для чого це робиться? А це вже психологічний вплив на обивателя західних країн, який має втомитися від війни. Саме з такою метою Путін розставляє такі акценти. Ну, само собою, що Росія не допустить появи ядерної зброї в Україні за жодних обставин. А це вже в сукупності з попередніми пунктами натяк, типу, що якщо вони організують якусь публікацію в своїх медіа, в північнокорейських медіа напишуть, що там, не знаю, Велика Британія нам хотіла передати зброю, а колишній міністр Великої Британії Борис Джонсон чемоданчику віз ядерну боєголовку для Києва. Ну, і от вони змушені були вжити там якихось заходів. Знову ж таки, це настільки насправді довгостроково продумані заявки. І отут проблема, ви знаєте, наш ворог не має нічого людського з точки зору моралі. Попри весь паразитизм Путіна на традиційних цінностях, насправді це просто паразитизм, це імітація, це глибоко аморальні істоти з повністю виродженим світоглядом. Але потрібно розуміти, що наш ворог вчиться на своїх помилках, на тих, які були зроблені у дві тисячі двадцять другому році. А в плані ведення дипломатичної роботи, то тут, напевно, нам треба повчитися тому, як працює Путін, як він акцентовано б'є в одну і ту саму точку, як він розуміє, що кому потрібно, які акценти він ставить для своїх партнерів по блоку БРІКС, які акценти він ставить для націонал-консервативних сил західних країн. А насправді націонал-консервативні сили західних країн мали би бути першими і природними союзниками нас, українців. Але знову ж таки через нашу дипломатію і, і через те, що ми всередині держави не можемо навести лад, через те насправді ситуація набагато-набагато складніша. Але повертаючись до заяв про ядерну зброю, Путін працює дуже довгостроково, системно і, на превеликий жаль, ми змушені з цим дуже сильно рахуватися. Створити ядерну зброю в сучасному світі не складно, але не ясно, чи здатна на це Україна. Ну, це такі вже панти стосовно цього. Чому? Тому що менше десяти держав в теперішньому світі мають ядерну зброю. Я, мабуть, про це зніму окреме відео. Знову ж таки, незрозуміло в кого скільки насправді робочих боєголовок. Але зробити ядерну зброю не так просто. Далеко не так просто. І тут потрібна технологія, тут потрібні навики, тут потрібна спеціальна сировина і так далі. І знову ж таки в цьому контексті дуже виникає цікаве запитання. Запитання, яке ми повинні задати. От дивіться, Іран під санкціями дуже розвинув свою збройну промисловість і кажуть, що, можливо, навіть має ядерну зброю. Північна Корея має ядерну зброю, хоча вона там десятиліттями знаходиться під санкціями, виробляє купу ракет, передала мільйони боєприпасів Росії для війни проти нас, українців.
Як ми, маючи третій ядерний запас, величезну кількість зброї, величезну кількість літаків, великий В П К, один з найбільших в світі, не можемо виробляти нічого? Ми ж не знаходились під санкціями ці десятиліття. Це випадково так сталося? Чи це якась системна закономірність? Чи це чиясь продумана системна глибока робота? По тому, як нас обеззброювали, як різали промисловість на метал, як рвали на куски зсередини державу, як нас робили слабкими, як впродовж десяти років війни не могли побудувати патронного заводу, як горіли склади і ми втрачали боєприпаси, які нам критично необхідні весь час. І ще багато-багато речей. Так це випадковість чи це закономірність? Ось яке запитання. І на відміну від тих виродків, які засіли в Кремлі після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і нікуди звідти не ділися, які до цього часу знищують український народ, проводять проти нас геноцидну політику фактично, ми не робимо висновків. Це ж все речі не випадкові, а вони працюють глибоко і системно. І це треба усвідомлювати. І коли ми говоримо, знаєте, весь цей тиждень всі рефлексують на план перемоги Володимира Зеленського. Хіба можлива перемога над ресурсно переважаючим ворогом тоді, коли при владі знаходяться такі, як Зеленський і компанія? Тоді, коли не наведений лад всередині держави. І тут потрібно дуже чітко розмежовувати, що є ще інші, які раніше були при владі і які рвуться назад до корита. Тільки вони ж насправді нічим не краще. Політика по знищенню українського народу, по тому, як нас робили слабкими, різали В П К, обеззброювали і так далі, вона проводилася всі тридцять з лишнім років. Всі, там немає винятків. Як ми це все допустили? Як українців настільки одурили, що вони постійно обирали якихось виродків, не могли розпізнати своїх і чужих. Та хоча б не могли розпізнати очевидно чужих. Абсолютно очевидно чужих. А зараз можуть чи не можуть? Чи навіть ота страшна катастрофа, страшна біль, ріки крові, чи навіть це не пробудить? Я надіюся, що пробудить. Тому що нас інстинкт самозбереження повинен, я підозрюю, що протягом ближчого року, погнати, зробити певні якісь речі, які ми зараз, можливо, навіть не можемо собі уявити. Але ми повинні розуміти, що кожна дія повинна бути розрахована на позитивний результат.
Це дуже важливо. Фронт нікуди не дінеться. І ситуація на фронті вкрай важка. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила». Якщо поділяєте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Будемо гуртуватися. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.